До травня дві тисячі двадцять третього року очолював комунальний заклад освіти Криворізьку спеціальну школу «Сузір'я», в якій здобувають освіту дітки з порушенням слуху та діти з тяжкими порушеннями мовлення, які от в період дії військового стану надзвичайно прониклися тими процесами, які, які відбуваються в нашій країні, і дуже переживають за наших військових. І з початку війни діти виготовляли спільно з педагогами окопні свічки, які, в які вкладали свою душу і зігрівали наших військових ці вироби там от в окопах. Дуже багато малюнків, дуже багато виробів власними руками. І зворотній зв'язок від хлопців, це фото і відео, які вони надсилали, ми з дітьми разом переглядали. Це, знаєте, дуже проникаюче, і заради цього варто жити, виховувати наших дітей. І зрозуміло, що наші хлопці воюють за наше майбутнє.